Хороша історія, і ми можемо багато чого з неї навчитися. І ми будемо ще на нашій групі трошки цю історію знову перечитувати. Ми поділимось на дві групи, як ми зазвичай робимо. І зможемо глибше про це поспілкуватися, можливо, у вас будуть якісь питання. Але хочеться зауважити оці такі важливі речі, що Христос відкриває для нас реальність того, що ми не бачимо. Є багато речей, які ми не бачимо в цьому житті, так? Ми не бачимо вірусів, ми не бачимо бактерій, ми, і ми не бачимо духовного світу. А Христос каже, що буде потім, і показує. І Він говорить про те, що це є реальність, що є місце, яке називається лоно Авраамове, тобто рай, там, де є Бог, там, де є, там, де дуже добре. І є інше місце. Як би ви описали це інше місце?
Пекло.
Пекло. Як там?
Ого.
Там дуже погано. І там вогонь, він не настільки фізичний, але воно, ті гріхи, які людина з собою несе, вона, та, воно, воно, воно буде її мучити там, оцю вічність. І там дуже таке неприємне місце. І Христос описує теж, в цьому уривку є сказано, що потрібно зробити, щоб уникнути того другого місця і бути в цьому першому місці. Зауважили, що там? Там просто є сказано.
Покаятись.
Каятися, піти до Бога.
Так. А, дуже просто, коли багач просив, щоб а, Лазар, він пішов і говорив з його братами і сказав, що це реальна реальність, що існує рай і пекло, що це справді так. Він каже, ні ж бо, отче Аврааме, а коли, але коли прийде хто з мертвих до них, то покаються. Дивіться, він розуміє от суть речей. Він не говорить про те, що вони стануть кращими віруючими, що вони будуть більше щось дотримуватися, аніж до того дотримувалися. Але він говорить про покаяння, що це є саме важливе. І коли Іван Хреститель, він проповідував, він проповідував покаяння. Ісус Христос, коли прийшов, сказано, що Він почав проповідувати, Він почав проповідувати покаяння. Тобто саме таке важливе для кожного з нас – це покаяння. Якщо без цього ми не можемо мати надії на вічне життя. І цікава відповідь Авраама, коли цей багач, він хотів, щоб його брати врятувалися. І Авраам відповідає, каже, що навіть коли хтось з мертвих воскресне, не йнятимуть віри. І просто питання для кожного з нас, для того, щоб покаятися, чи вам потрібно, щоб хтось з мертвих воскрес? Чи вам достатньо того, що ви маєте Боже Слово, ви чуєте Боже Слово, і ви можете це, цей крок зробити, не чекаючи того, що хтось з мертвих воскресне і розкаже вам, що там щось таке є. І ми бачимо цей приклад.
І тому це таке дуже важливе рішення в нашому житті, щоб вибрати цей шлях, цей вибір шляху. Покаяння – це не є просто, щоб, Боже, прости, я сьогодні не то зробив, вибач мене, чи завтра не то зробив, вибач мене. Але покаяння – це є зміна шляху. Це є вибір шляху того, щоб слухатися Бога. Вибір шляху, щоб Бог став в центрі вашого життя. Щоб Він став вашим Господом і Спасителем. Щоб ви вірували, що Христос помер за ваші, за ваші гріхи. І коли ви на цей шлях стаєте, тоді ви можете мати впевненість в вічному житті. Ви можете мати впевненість, що ви будете з Богом, мати цю таку тверду певність. І покаяння, хрещення, і слідування за Ісусом Христом – це є те, що таке найкраще рішення, яке ви можете зробити в цьому житті. Якщо ви ще не зробили цього рішення, прийміть його. Зробіть, зробіть, прийміть це рішення, щоб ви мали цю таку хорошу, надзвичайну надію на вічне життя. І хай Бог благословить. І зараз ми розійдемося в наших групах. Я пропоную в задній ряд і в другий ряд, що ви підете тоді в цю кімнату, яка по сусідству. А хто лишається, цей ряд і перший ряд, що ми будемо тут, будемо тут спілкуватися і будемо далі роздумувати над цією історією. І якщо у вас питання будуть, ви можете їх задавати.